Сорочки та поло чоловічі, плюс лонгслів у нас у лоті від U P two Fashion, всього двісті двадцять п'ять гривень за одиничку. У лоті буде представлено різних чотирнадцять товарів. Зараз я вам покажу їх варіанти і упакування також. І загальна вартість три тисячі сто п'ятдесят гривень. Погляньте, будь ласка, переважна кількість може бути у пакуванні, можуть бути і без пакування, з етикетками. Зараз я вам покажу ось, наприклад, поло. Тут у нас колір хаки, як бачите, по складу тут іде сто відсотків бавовна, шикарний склад. Ось у нас сорочка, ось така ніжно-блакитна, ми її розглянемо у відкритому вигляді. Тут у нас склад іде сто відсотків бавовна. Далі поло темно-синій, ось такого плану, сіренький, як бачите, більш графітовий поло. Далі є сорочки, подивіться, який насичений, гарний темно-зелений колір та темно-синій. По відкритому, ось я вам можу показати, є у нас варіант блакитної сорочки, мені дуже вони подобаються на дотик, м'ягусінька, шикарна, на зараз якраз на такий сезон, коли холодно. Це у мене в руках буде ікс ель-ка, лише погляньте, як гарно зроблена сама сорочечка, і ось тут, і манжетики, ось подивіться. Повнорозмірний ікс ель, не маломірка. І ось темно-синя, ось такого плану є сорочка, це Елька в руках. Також дуже стильова, крута. Це дуже якісний чоловічий одяг, лише погляньте на ці варіанти. Також ось такий може бути у лоті лонг. Бавовняний собі лонг, просто дуже ду-, такий під спортивні штани, під, в принципі, дуже багато образів також, дуже зручна кофтинка. Для того, щоб замовити для себе ось такий лот, для ваших магазинів, класний чоловічий одяг, замовляйте через наших менеджерів, контакти залишаю всі під відео.